Пане Сергію, да, дійсно багато є різних тем, але що хотілося б з вами почати, зокрема із того фарсу, який відбувся на Росії, який назвали виборами, хоча ми розуміємо, що це перевибори Путіна. І дуже багато експертів ще до цього всього говорили, що нам, Україні мається на увазі, треба просто кричати західному світу, що будуть порушення, їх буде чимало, не треба визнавати результатів цих виборів. І декілька лідерів, західних лідерів зробили напередодні так званих виборів на Росії заяви про те, що ми не будемо визнавати результати виборів на тимчасово окупованих територіях. На вашу думку, чи варто було б взагалі не визнавати результати цих виборів, враховуючи всі ті порушення, які були не тільки на тимчасово окупованих територіях, але і безпосередньо на Росії, і в принципі не визнавати легітимності Путіна на наступні оці 6 років?
Ну, для мене це дивна ситуація, коли не визнаються вибори на окупованих територіях, де загалом майже там близько 4 мільйонів виборців. І при цьому визнаються вибори взагалі в Російській Федерації. Знову ж таки підкреслюючи, що там було дуже багато порушень, вибори непрозорі, кандидатів фактично альтернативних не було, да, єдиного Надєждіна зняли ще до старту голосування. Але дійсно Захід чомусь визнав легітимність Путіна, в даному випадку і легітимність виборів взагалі. Більш того, я відстежував цю ситуацію, і в Кремлі дуже боялись, що Захід не визнає ці вибори. І вони навіть відстежували публікації, був ряд публікацій в західних ЗМІ, в американських особливо, там та ж Юля Навальна писала про те, що не треба їх визнавати, і зверталась до Байдена. І в Кремлі думали, що це якраз сценарій невизнання виборів, в тому числі елементом цього сценарію вони бачили дії російських добровольців на Білгородщині, Курщині. І після цього все ж таки Захід, ну, фактично де-факто визнає вибори. Тобто він не вітає, але Путін залишається президентом для Заходу. Про що це каже? Це каже про те, що, на жаль, Захід залишає для себе таку опцію, як компромісні перемовини з Російською Федерацією щодо України. І це дуже, ну, погана новина для нас, тому що з одного боку ми бачимо ну, заяви про навіть участь західних країн у нашій обороні, а з іншого боку ми бачимо, ну, фактично де-факто легітимізацію Путіна при владі. Тому це можна, ну, по-різному розцінювати, але можна казати про те, що в Заходу досі немає єдиної позиції щодо майбутнього Російської Федерації. Тобто, що з нею робити, да? Що вважати поразкою Російської Федерації, що вважати перемогою України, знову ж таки. От Салліван вчора ж не назвав відновлення нашої територіальної цілісності. Тому, в принципі, ну, це серйозний дуже сигнал для нас. І я думаю, що Я навіть не знаю, що в такому випадку робити, чесно кажучи, не буду давати порад. Але ми маємо зважати на цю тенденцію, звичайно, і, ну, можливо, посилювати її своїми діями. І єдине, про що можна казати, новий тренд зараз на Заході, да, це все ж таки, що Захід, ну, в цей коловорот він втягується війни. І все більше там кажуть про те, що буде війна не тільки з Україною, що Росія готується до нападу на одну з країн НАТО, тобто на НАТО. І ми маємо давати зрозуміти Заходу, що це його війна, не тільки наша. Що будь-яка поступка Російській Федерації посилить її у війні із Заходом. І це вже інформаційна робота, яка має бути якраз в західних країнах, передусім в Сполучених Штатах.
От ви дійсно сказали, що зараз залишається лише стежити, бо зараз щось змінити складно. І навіть коли от дійсно говорили до цих так званих виборів, що нам треба говорити на Захід, щоб вони не визнавали, і ви дуже правильну річ сказали, що сам Захід не може до кінця для себе зрозуміти, що таке поразка Росії, як Росія має програти у цій війні. І мені здається, без цього, що б ми не говорили, в будь-якому разі, ну, позиція, напевно, б не змінилася. Але скажіть, будь ласка, от дійсно, ви сказали, що Захід залишає для себе ще можливості для, можливо, якихось компромісних варіантів, там щось домовитися із Путіним, можливо, він змінить свою думку, можливо, можна буде вести якусь дипломатію. До смерті Навального Захід в Навальному вбачав досить таки сильного опозиційного політика, який може замінити Путіна і вже тісно співпрацюючи із Заходом, лібералізувати Росію, будемо так говорити. Якби Навального не усунули, на вашу думку, чи була б якась інша зараз реакція світу?
Я думаю, ні. Тут фактор Навального не виграє значної ролі, тому що, ну, Навальний, так би мовити, сидів на скамійці запасних, да, тобто він десь був, але активної участі в політичному житті Російської Федерації він брати не міг фактично. І можна казати, що і за життя Навального, і після Навального, так би мовити, єдиної опозиції в Російській Федерації немає. І нам також немає з ким розмовляти.
Так.
Але в нас є чудова можливість, враховуючи на те, що єдиною реальною силою є якраз російські добровольці, які воюють на нашому боці, у нас є чудова можливість кристалізувати цю опозицію якраз, да? Тобто створювати можливості для того, щоб якийсь з полюсів цієї опозиції посилювати, і тоді цей полюс буде притягувати інші маленькі опозиційні там рухи, там, я не знаю, прихильників інших там так званих лідерів російської опозиції. Тому що без цього центра тяжіння її і не буде, в принципі. Його треба створювати. І ми маємо використовувати це. І над цим треба працювати цілеспрямовано. І тоді Захід зможе побачити, що йому є на кого ставити в Російській Федерації. Тому що зараз дійсно ставити немає на кого. Чому Захід погоджується з легітимізацією Путіна? Тому що, а з ким ще розмовляти в Російській Федерації, крім Путіна? Да? Хто може там приймати рішення? Тобто це, ну, Якби я був на місці Байдена, вибачте, чи когось там на Заході, я б точно так же вчинив. Мені прийшлось б визнати Путіна, тому що все одно є ну, якісь спільні проекти, є спільні інтереси. Там НАСА досі працює з Роскосмосом, да, і буквально днями вони там щось відправляли когось разом. Тобто, ну, життя таке, воно спільне, так би мовити, на цій маленькій планеті. Тому над цим треба працювати. І ці центри тяжіння російської опозиції, їх треба створювати, в них треба вкладати, знову ж таки, гроші. Їм треба створювати можливості для інформаційної розкрутки, для їх впливу на Російську Федерацію через якраз ці силові структури. Досі ж в цих силових структурах, але немає політичного, так би мовити, керівництва, немає політичного центру. І це дуже погано. Але над цим треба працювати і це треба робити.
Ми поговоримо ще про опозицію російську і про так звану опозицію російську, бо не все, що називається на Росії опозицією, дійсно є опозицією. Хотілося б ще поговорити про сам перебіг оцих виборів, зокрема на тимчасово окупованих територіях. Чи маємо ми зараз проводити паралелі і шукати якісь спільні риси із попередніми виборами Путіна, які також проводились на тимчасово окупованих територіях, тоді ще частини Донецької і Луганської областей і анексованого Кримського півострова? Чи все ж таки тут було щось відмінне? Тому що насправді, от коли були світлини, коли там урна із цією двоголовою обскубаною куркою, і людина тримає в руках паспорт із синьою обкладинкою з золотистим гербом, ну це створювало якийсь певний дисонанс. І не тільки по картинці, по відчуттях, по емоціях будемо говорити, а й юридичний дисонанс, тому що це, в принципі, не прописано в так званій Конституції Російської Федерації.
Ну, дивіться, по-перше, всі ж на Донбасі, принаймні, ці вибори були вперше президентські, тому що раніше були вибори до Державної думи, там і там референдуми про приєднання, щось таке. А саме президентські за Путіна, ні, за Путіна не голосували ще тоді.
А тобто тоді не голосували за 18-му році за Путіна?
І ну, вірне питання, цікаве. Я буквально вчора зустрічався з людиною, яка приїхала з Донецька, і задавав це питання. Мені дуже цікаво було. І вона мені розповіла, що треба зважати на те, хто взагалі залишився зараз в Донецьку.
Ну, це люди, в яких не було вибору або симпатики Росії.
Ну, скажімо так, всі більш-менш люди, які ну, намагаються керувати власною долею, да, які самі заробляють собі на життя, да, вони виїжджають і виїжджали.
Ну, окей, так, з Донецька дійсно, там був ще шанс виїхати і до повномасштабного, так.
Не обов'язково в Україну, вони виїжджають в Росію, але вони виїжджають від війни і виїжджають туди, де вони можуть, ну, хоч якось бізнес вести, тобто де є можливості для самозабезпечення. І в Донецьку зараз, наприклад, більше залишились, ну, в основному це пенсіонери. Для пенсіонерів там рай, тому що вони отримують пенсії більші, ніж середня зарплата там.
І пенсіонерів там цінують навіть діти, да, чого у нас немає, вибачте, тому що вони годують всю родину. Да, і пенсіонери відчувають себе чудово, і вони дійсно йдуть голосувати. Але, по-перше, ця категорія, ну, фізично вимирає, на це треба зважати. По-друге, вона під впливом російської пропаганди і з нею нічого не зробиш. А всі інші, хто залишився через якісь обставини, ну, ті ж сімейні, да, тобто не можна кинути старих батьків, чи ще якісь там обставини. Ну, вони, як мені сказали, вони всі розчаровані фактично. Я не скажу, що вони стали патріотами України, але вони розчаровані Росією, тому що нічого гарного вона для них не принесла. Інша справа, що вони також йшли голосувати, тому що не піти голосувати, це означало визнати свою нелояльність до Російської Федерації, до окупантів. І це, ну, люди бояться цього. Тому вони дійсно приймали участь у виборах. Я не знаю, як вони голосували. Можливо, вони дійсно голосували також за Путіна. Але зверніть увагу просто, да, от я для себе відзначив, під час виборів цих 3 днів дуже багато було повідомлень з Російської Федерації про те, що там на виборчих дільницях підпалювали бюлетені, там краску кидали, зеленку, там, ну, чого тільки, да, там коктейль Молотова, чого таке не було.
Так. Хтось на гранаті підірвався десь.
А от на окупованих територіях України такого не було. А чому? Да, у мене питання. У нас що там менше, якщо вони кажуть, що це робила там агентура нашого ГУРу в Росії, а чому у нас що менше агентури на наших окупованих територіях, де наші люди живуть? Я думаю, що не менше точно. Але я думаю, що справа все ж таки не в ГУРі, а дійсно в тому, що росіяни так висловлювали свою позицію, по-перше. А по-друге, якраз на окупованих територіях люди настільки апатично сприймали ці вибори. Ну, розумні люди, не пенсіонери, вибачте за пенсіонери, я не хочу нікого образити, але не пенсіонери, які там, скажімо так, да? Що вони дійсно не бачили можливості і необхідності для себе висловлювати свою позицію навіть так, тому що за 10 років їх вже привчили, що немає ніякої позиції, тому що вони вже 10 років під окупацією, треба на це зважати. Тому, коли кажуть про настрої там громадські, там на Донеччині, на окупованій, чи Луганщині, коли показують там всякі відео, де там тітки голосують там з Авдіївки, чомусь там дві бабці весь час їх показують, там вони там в Авдіївці таке враження, що вони там дві тільки залишились. Треба зважати на те, що нам показують те, що вони хочуть нам показувати. Насправді там зовсім інші, так би мовити, громадські настрої.
Так, однозначно. І от якщо говорити дійсно про Авдіївку і про інші ті міста, які будемо говорити відносно нещодавно, туди зайшли росіяни і вийшли Збройні сили України, було відео, там росіянин, окупант, який приїхав в Авдіївку, записував таке відео для своєї дружини, каже, от подивись, каже, так, поруйновано, але дивись, як вони живуть, у них там є електроніка якась цьому. Тобто це стерв'ятники, які приїхали на ось ці розвалини, і вони от Вважають, що можна на розвалинах, на крові українських оборонців побудувати якесь от щасливе життя. Скажіть, будь ласка, от ця, в принципі, концепція, оця практика, яка існувала ще з Радянського Союзу, от вибити українців чи там вбити, ну будемо говорити реально, як воно є, якась частина залишається, і просто заселити оті напівзруйновані міста росіянами десь з глибин, які ну не бачили навіть, можливо, такого життя, яке залишилось вже навіть от на тих руїнах. Ось наскільки оце треба демонструвати світу, щоб показувати вчергове, що таке Росія і що таке середньостатистичний росіянин, що домовлятись з ними про щось зараз, принаймні, ну немає сенсу.
Ви знаєте, я вивчав досвід останніх війн, починаючи з японської, фінської кампанії, да, зимова війна так звана, ну, там, де з Росією про щось домовлялись. І прийшов до висновку, що домовлятися з Росією взагалі ніколи ні про що не можна. І я думаю, що світ це чудово знає, дипломати вивчають історію дипломатії і знають, що якраз після, якщо, зокрема, брати досвід тих же прибалтийських країн, да, чому вони так нас підтримують? Тому що в них є досвід конкретний.
Ну і вони найближче зараз до Росії.
І вони знають, що якраз там в 39-му, 40-х роках, на початку 40-му році, Радянський Союз, Радянська Росія змушувала їх підписувати договори про співпрацю, а після цього використовувала ці договори, знову ж таки, для того, щоб анексувати, окупувати, анексувати ці території. Тому я не можу знайти взагалі, не знайшов принаймні, ну, в досвіді ХХ сторіччя жодного прикладу, куди б перемовини з Російською Федерацією призвели, якщо вони не з позиції сили, да? Але призвели до якихось ну, реальних позитивних наслідків, тобто до призупинення чи зупинення хоча б війни. Да? Тому для мене, і в тому числі як для учасника <laughs> перемовин у тристоронній контактній групі на мінських перемовинах, питання перемовин з Росією однозначне, виключно з позиції сили для констатації поразки Росії, можливо, на компромісних умовах, але з повною, так би мовити, з повним відновленням української територіальної цілісності. От таке можливо. Все інше, і знову ж таки, чому я це кажу? Тому що світ чудово це розуміє, їм не треба нічого демонструвати. А в світі панують, і у нас має, до речі, так бути, тому що в нас ще є ілюзії, що там братніх країн там, і все таке. Немає братніх країн, є співпадіння інтересів.
Так.
Все, і в світі панує, так, в світі панує виключно навіть аморальна, але прагматична позиція.
Десь точки дотику окремі і все.
Да? Є інтерес, Її використовують. Подивіться, що робить той же Трамп з цим Джонсоном. Тобто в них є інтерес використовувати українське питання для того, щоб прийти до влади і знову ж таки вирішити проблему України, але сказати, що це ми зробили, а не Байден. Да?
Так.
І вони дадуть ці кошти нам. Ну, то я впевнений 100%. Але скільки ще українців загине? Це інше питання. От про це їм треба казати, що Джонсон, скільки ще українців має загинути, щоб ти задовольнив свою жагу до влади. І Трампу це треба казати. От такі інформаційні кампанії мають бути. А про те, що там які вони росіяни є, знаєте, стільки вже про це написано і сказано, що я не думаю, я навіть цей ролик, я бачив його і читав, я не став його дивитись, тому що, а що нового я про нього дізнаюсь? Я їздив, коли звільнили Київщину, по цих селах, по містах, там Бородянка, все. Я бачив це, я чув це від людей вже. Нічого нового, на жаль, Росія є Росія.